Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся такою паскою, ще одним рецептом на сирно-дріжджовому тісті. Вона така виходить дуже пухка. Дивіться, геш западає, геш така просто, просто в руках, в руках така, така просто як пух, як пух. Западає, геш я кладу отак, оці не клала, а цю кладу таку, аби, аби була, аби вона, бо як сідає, отако спресовується. От, така дуже ніжна, волога всередині, а смачна така, не черствіє вам довго. Дуже, дуже гарний такий рецепт. Якщо кому цікаво, готуємо разом. Готуємо опару. Беремо стакан молока двісті п'ятдесят мілілітрів, виливаємо, молоко має бути тепленьке, таке, аби було приємне для руки. До цього молока додаємо сорок грам дріжджі, пресованих таких дріжджів. Якщо берете сухі, беріть у три рази менше. О, розчиняємо ці дріжджі. Добавляємо сюди столову ложку цукру. Цукру у мене всього тут є двісті п'ятдесят грам. То з загальної кількості ми беремо цукор з загальної кількості, столову ложку. І розмішуємо, щоб розчинилися так наші дріжджі. До цього додаємо шість столових ложок муки. Мука обов'язково має бути просіяна. шість. Тут у мене є шістсот грам муки, але то треба буде більше муки. О. І розмішуємо. Ставимо її, щоб підійшла хвилин на п'ятнадцять двадцять, аби розчинилися, аби почали працювати дріжджі. Накриваємо її в тепле місце. Поки наша опара підходить, ми будемо підготовлювати для тіста продукти. Тут у мене є триста грам сира. Бажано сир, аби був такий м'ягенький, аби і не кислий, аби не відчувався в пасці. І сто п'ятдесят грам масла. Цей сир ми перетираємо отако разом з маслом. Добре би блендером збити. Не, нема блендера, у мене вже збавився, ще раз кажу, і то, то трудно купити. І отак перетираємо всій сир. Можна й перетерти через сито. О, разом з маслом отако.
Все гарно я вилку перетираю до, до однорідного стану. Ось так бажано якнайкраще перетерти, щоб був, щоб не було таких комків, комочків таких не було. Чим, чим найкраще би перетерти сир. Він вже такий однорідний, вже такий бачите. Замішувати тісто я буду нині машину, бо після тих городів вже руки не працюють. Е, так. А ви можете замішувати і вручну. Тут у мене є п'ять цілих яєць і один жовток. О. Добавляємо сюди з тих. Тут всього було разом, і що на опару давали двісті п'ятдесят грам цукру. Дамо ще сюди чайну лишку соли і пачку ванільного цукру. І збиваємо. Так, наші яйці збилися, і тепер до цих яєць будемо додавати сир. Оцей його перетертий. О, з маслом. І знову зіб'ємо. На менших оборотах вже роз, розмішуємо гарно. Додаємо сюди опару. Наша опара, дивіться, гарно підійшла. І додаємо сюди тепер опару. Я поміняла на, на машинці на крюк. Вручну гарно вимішуємо отак опару. І додаємо сюди ту, що я мала шістсот грам тих муки, всю муку додаємо сюди. Я ще буду додавати муку. І легенько отако, аби на першій швидкості будемо полегенько підмішувати. Підсипаємо ще муки. Я тут ще просіяла п'ятсот грам муки. Кільки піде, я вам скажу, напишу все під відео. О. Спочатку на першій, аби мука не розтрісалася. Так, ми місили десь десять хвилин це тісто. Коли воно вже таке збирається докупи, муки собі підмішуєте, воно має бути, дивіться, таке, воно вроді і е, липкувате, але воно так не береться за руками. Видите, так має бути муки. Що, он, воно не, вроді і липкувате. Тепер викладаємо його в млиничку.
Трошки змастимо руки оливу. І мелницю треба змастити олією, так? І, і тісто все тако руки олей, в олію і зберемо файно. О, воно відстає, дивіться, як гарно відстає від крюка і від цього відстає. О. Викладаємо все на. Виклали ми у мелничку, тепер отак трохи підмісимо, просто муки вже не додаємо. Воно таке має бути. Дивіться, яке воно. О, гарне таке, і кладемо на годину підходити. Муки в мене пішло, то треба дивитися, залежно від яєць, і залежно від того всього, і яка мука. У мене пішло кіло, кіло десь сто п'ятдесят грам. Отако. Наше тісто вже підійшло. Будемо його зараз, дивіться, як є гарне. Зараз виберемо його на стіл. Ось таке, яке чудове. Ось так розправимо його. І дамо сюди. Тут у мене підсуш... замочені, підсушені родзинки. сто п'ятдесят грам у мене тут. От. Я розподілю їх, їх не треба у це тісто мукою, аби не забивати. Не треба, вони собі, вони собі розподіляться. Гарно на тім. І тепер отак збираємо у цей, отакий рулет. О, дивіться, яке воно гарне. І так трохи перемісимо. Знову кладемо, аби підходило. Ще на годину. Накриваємо і най підходить. Підійшло вже знову наше тісто і будемо зараз його е, розформовувати у форми. Викладаємо його на стіл. Ось, дивіться, яке гарне. Тут цього тіста є два п'ятсот шістдесят п'ять. Отако, дивіться, яке воно, розімнемо його. І зараз будемо розформовувати. Оці поділимо.
Так, я поділила на три пасочки. Тут отака, отаку форму я даю шістсот грам. Просто отак її підкатаю. О, це все, все, де родзинки виходять, то все під низ. І отак підкатаю. І все сюди кладу. Ця на другу отаку форму я маю, ця форма двадцять два має, то я дам вісімсот вісімдесят. Ось отако. І на цю собі таку маю постійно для пасок таку каструльку. Тут у мене є кілограм вісімдесят п'ять. Розформовую у, у то-то, аби не були родзинки видно, бо будуть горіти, як будуть наверху. Ось так. І на оцю даю все сюди. Отак розподіляю по всіх. О. І най підходить. Наші пасочки вже підійшли. Ось тут, тут тепер ми будемо їх змащувати яйцем. Я тут до, до одного яйця дала чайну ложечку води або молока можна дати. І будемо змащувати. Ми змастили. Поки змазка буде е, підсихати, ми включимо духовку на сто сімдесят градусів і будемо випікати десь сорок-сорок п'ять хвилин. Або дивитися до сухої шпажки. Ось такі у нас вийшли пасочки. Вони дуже ніжні і, видите, то просідають. Отако їх треба класти або на бік, а на то, але най буде так, бо вони дуже, дуже ніжні. Я вже то типу викигала і всю тепер е, медом з водою я змащую і трошечки посипаю таку посипку, яку маю, бо не купила таку, а я отаку посиплю. Яку маю, таку посиплю.
Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось отака у нас виходить пасочка. Бабка сесе паска така на, на сирному дріжджовому тісті. Вона така дуже ніжна, вона така просто аж волога всередині. Дуже, вона як простине, я вам розріжу і покажу, найпростивай. О, зв'єцькується. Отак треба, але я вже посипала байк. І тут уже буде просідати. Нічого. Най буде така. Ось така. Дивіться, яка дуже, така, як пух робиться. Дивіться, яка. Вона зараз просіде, бо то дуже, дуже вона така ніжна. Зараз просіде трохи, але нічого. Вона дуже ніжна. До зустрічі! Ось такі. Ось такі пасочки виходять. Вістини, та я вам покажу. Ось такі виходять пасочки, такі чудові, такі класні, такі смачні, пухкі, такі пухкі, як хмаринки, такі дуже-дуже, дуже просто, дивіться, які. Спресовуються, бо, бо, бо дуже такі, аж холечуться отако. То ще зачіпають на, на такі шпажки і підвішують так, аби вона не спресовувалась. Я просто кладу на бік трохи. Вона вже трохи простила, я оцю одну розріжу вам її і покажу всередині. Трошки, вона ще тепла, але я трошечки простила. Я хочу вам показати, яка всередині. Яка всередині, хоча і, а дивіться, у нас ще пара йде. Ще пара йде, але яка вона, дивіться, яка. Яка ніжна. О, яка дуже, ну дуже таки така просто неймовірно смачна паска. О, вона вістине і буде краще. О, дивіться. Дуже, дуже така просто, що м-м, смакота. Смакота дуже, дуже. Має такий сирний смак. Ну така, ну така неймовірно смачна. Неймовірно. Просто дивіться, яка. Розривається так. Дуже. Дуже, я вам раджу дуже приготувати цю паску. По цьому рецепті. Неймовірно. О. Пориста така. Дуже така. Тут я ще вріжу одика, ще кусочок, аби вам показати. Дивіться. Дивіться, яка. У нас присовується так. Отака, дивіться, яка. Ну дуже, ну дуже таки така, що варта. Ось, ось така. Ось так я вам покажу. Я тут ще відріжу.
Отака просто, що як пух, її не можна навіть різати. Добре. І треба би вона добре вістила, а вона ще добре не вістила. Дивіться, скільки є тих родзинок. Ну, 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 ну дуже, ну дуже я вам не можу розказати, яка вона смачнюща. Діти люблять все от вибирати оці родзинки. Так що готуйте, дуже вам раджу.